Я тут. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного: черешню. І це головне. Одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком черешні. 24 лютого кожен, хто за ноутбуком, зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Прокричали: «Русский военный корабль». А з 24-го року кожен, хто за ноутбуком, зробили вибір. Не синьо-жовтий стяг, а білий прапор. Я хочу сказати усім вам, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили. Вам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. 24 лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку. Ми перемогли Кнесет, Конгрес США, наше ППО перемогло дрон банкою помідорів. Ми перемогли, перемогли. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні. Бо в нас є жінка, що збила дрон банкою помідорів. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий рік, але готові до всього. Нові здобутки — ми будемо щасливі. Нові удари — ми будемо нещасливі. Будемо битись. А коли переможемо, будемо трахатись. Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова — перемога. Вона точно буде. Коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте черешню. Слава Україні! З Новим роком!